Вітаю! Мене звати Савчук Анастасія Володимирівна. Я студентка першого курсу другого медичного факультету Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Підготувала свою другу факультативну роботу за статтею «Мікроскоп з самодіагнозом», авторкою якої є Бірюкова Тетяна Вікторівна. Дана публікація про розробку мікроскопу на базі штучного інтелекту для діагностики інфекцій в крові є досить захопливою та обіцяючою. Мікроскоп, розроблений науковцями з Гарвардського університету на основі штучного інтелекту, функціонує завдяки унікальній архітектурі та інтелектуальному алгоритму. Важливим аспектом його роботи є навчання інтелектуального алгоритму для розпізнавання і аналізу мікроскопічних зображень. Навчання алгоритму. Перший етап полягав у навчанні алгоритму, де використовувалися сто тисяч зображень, отриманих з двадцяти п'яти тисяч слайдів, на яких були виділені бактерії. Під час цього навчального етапу інтелектуальний алгоритм опановував навички розпізнавання різних видів бактерій, і цей етап вже досягнув точності на рівні дев'яноста п'яти відсотків. Автоматична обробка. Після успішного навчання мікроскоп міг автоматично аналізувати зразки крові та визначати наявність інфекцій. Він здатний виділити бактерії або інші патогени на зображенні та класифікувати їх. Поступове покращення. Після першого автоматичного аналізу ста дев'яноста зразків точність класифікації досягла дев'яноста трьох відсотків. Це свідчить про те, що система здатна навчатися на практиці та покращувати свої навички з часом. Перспективи. Ця технологія має значущий потенціал для медицини. Інтелектуальний алгоритм може швидко та точно визначати інфекції в крові, що дозволить розпочати лікування раніше та покращити шанси на одужання пацієнтів. Вона також може допомогти у більш ранньому виявленні та моніторингу захворювань. Зміст даної публікації мені сподобався через інноваційний підхід до медичної діагностики. Використання штучного інтелекту для розробки мікроскопу, який може автоматично діагностувати інфекції в крові, є захоплюючим прикладом того, як сучасні технології можуть поліпшити процеси у медицині. Також важливо, що ця технологія дозволяє досягти високої точності в класифікації зразків, що може врятувати життя пацієнтів. Ця публікація має велику користь для студентів-медиків. Вона показує, як сучасні технології можуть змінити медичну практику. Навчання використовувати штучний інтелект для покращення діагностики може розширити наші знання та навички в медицині. Також це може збільшити шанси на подальшу кар'єру в галузі, де сучасні технології стають все більш важливими. Зміст цієї публікації відображає перспективу розвитку медицини та медичної науки, оскільки він показує, як нові технології можуть революціонізувати діагностику та лікування захворювань. Використання штучного інтелекту та автоматизованих систем дозволяє прискорити процеси, зробити їх більш точними та ефективними. Це відкриває двері для подальших досліджень та інновацій у медицині.
З інших джерел інформації я знаю, що застосування штучного інтелекту в медицині не обмежується лише діагностикою інфекцій крові. Штучний інтелект також використовується для аналізу зображень рентгенів, магнітно-резонансної томографії та інших медичних досліджень. Це допомагає лікарям швидше та точніше встановлювати діагнози та розробляти плани лікування. Я рекомендую дану публікацію студентам-медикам, оскільки вона пропонує унікальний погляд на майбутнє медицини, де штучний інтелект грає важливу роль у діагностиці та лікуванні. Дякую за увагу!